Международная структура эм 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 Украина. Глобальная касса взаимопомощи.
Доброго дня! Сьогодні перше березня дві тисячі тринадцятого року. Вже котрий раз записую відео про отримання чергової взаємодопомоги в структурі ем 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 Україна. двадцять п'ятого січня дві тисячі тринадцятого року я надав взаємодопомогу іншому учаснику в розмірі тисячу гривень. тринадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року система поручила мені перевести ці кошти на рахунок цього учасника. А вже, е, другого, двадцять першого лютого дві тисячі тринадцятого року мені ці кошти були переведені іншим учасником на відповідальне зберігання. Е, пройшов місяць, і я отримав можливість, е, запросити взаємодопомогу собі. Мої мавро, куплені в системі на, на тисячу гривень, виросли до тисячі триста сорок вісім гривень одинадцять копійок. Я їх, е, запросив на вивід. Також я запросив ще частину своїх бонусів керівника і реферальних бонусів на загальну суму тисячу чотириста сорок гривень. На що системою були створені відповідні поручення. тисячу триста тридцять гривень зняти з свого рахунку, так як туди були переведені кошти на відповідальне зберігання, а на тридцять і вісімдесят гривень, е, створені поручення Сімніхіні Наталії. Кошти вона перевела оперативно, швидко, без проблем, за що їй велике дякую. Також хочу подякувати, е, Сергію Пантелеєвичу Мавроді за прекрасний інструмент, нашу глобальну касу взаємодопомоги, де люди можуть обмінюватись коштами і допомагати один одному. Це дуже чудовий інструмент, за що йому велике дякую. Також ще раз подякувати всім учасникам, які переводили кошти, які, е, старалися це зробити оперативно і позитивно. Також велике спасиб-, спасибі, е, моїм керівникам Олександру Горбатову і Олексію Баришеву і всі, всій раді структури ем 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 Україна за, е, відмінну роботу в організації структури і всієї роботи. Кошти планую потратити на купівлю подарунка своїй дружині. Дякую.
Доброго дня! Сьогодні друге березня дві тисячі тринадцятого року. Наступила весна, але у нас трошечки не весняна ще погода, але нічого, весна переможе. Мене звати Бомбелюк Сергій, я є сотником в структурі ем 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 Україна. Я сьогодні знімаю е, свій виграш. Е, двадцять п'ятого січня я надав допомогу е, людині. Пройшов місяць, я замовив допомогу собі. Вивів тисячу триста гривень, ну і плюс бонусів ще е, на сто гривень своїх реферальних і бонусів керівника. Зараз побачимо.
Мені везе на Лесі Українки, там видали знову двохсоточками, Лесями Україночками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тисяча чотириста гривень. Ну, сорок гривень хай буде на розпліт, як кажуть нас в Україні. Отже, всім все платиться, ми можемо многое, Луцьк forever.